Доброго дня, шановні наші глядачі! Сьогодні на каналі Смачні рецепти ми приготуємо з вами суто українську стародавню страву, яка називається шпундра. Для шпундри нам потрібні також продукти, овочі, які були майже в кожному селі, в кожній хаті. Це такі овочі, як буряк. Буряка ми візьмемо десь близько 1 кілограма. Візьмемо 3 цибулинки. Також нам буде потрібна жирна свинина. Це можна взяти або реберця, або, так як у мене не дуже жирна свинина, я добавлю трішечки сала. Також потрібно штучок 10 чорносливу. Ще до шпундри додають квас, буряковий квас, але для його приготування треба біля тижня. Його в мене немає, на жаль. Але я так думаю, що буряковий квас був потрібен для того, щоб підкислити нашу страву. А раніше, в ті часи, не було ні томатної пасти, ні помідорів, звичайно ж, ні картоплі, нічого цього не було, тому готували з того, що було. І, звичайно ж, в Україні в садочках, в кожному садочку була оспівана вишня в нашому українському фольклорі. І ми візьмемо сік вишні. Можна також взяти вино або вишнівку, ще додати любий підкислювач. В сучасних ресторанах підкислюють також лимоном. Ну і для цього нам потрібно бурячок нарізати або брусочками, або соломкою. З деяких джерел відомо, що це страва з Вінниччини, дехто вважає, що це страва з Західної України, хтось каже, що цю страву полюбляли козаки готувати на кострі. Ну, ми не важливо, чия це страва, важливо, що це українська страва, і ми хочемо також покуштувати, що ж їли наші пра-пра-пра-пращури. Бурячок ми нарізали ось такими брусочками. Раніше їх нарізали бурячки великими шматками, вважали, що це страва чоловіча, готували її чоловіки, тому вони нарізали великими шматками. Ну, ми осучаснимо і наріжемо поменшими. Далі ми нарізаємо цибульку. І нам залишилось нарізати на міленькі шматочки сало або ж якісь жирні шматочки свинини. Це для того, щоб зробити такі шкварочки, тому що бурячок повинен плавати в жирних шкварочках. Це страва не дієтична, вона ситна. Потрібно було накормити швидко дуже велику сім'ю, І готували її ситною, щоб всі наїлися і не відчували голоду. А м'ясо я наріжу ось такими чуть брусочками, чуть-чуть побільше. Ну ось і все ми підготували. Залишилось відкрити ще баночку з вишеньками. Йдемо до плити. Першими ми вижарюємо шкварочки. І тільки після того, як наші шкварочки плавають ось в такому жиру, ми додаємо шматочки м'яса і також обжарюємо до рум'яної скоринки. Не забуваємо додати сіль та чорний молотий перчик. Наші пращури в якості загущувача додавали до шпундри борошно, пшоно, гречку. Ми також відваримо окремо пшоно і додамо до нашої шпундри. Відварювати буду 1 до 2, дві частини води та одну частину пшона. Звичайно ж, наші пращури пшоно перетирали в макітрі, гречку також. Ну, ми упростили <laughs> наш рецепт і просто відваримо, навіть розваримо пшоно. До пшона ми додамо тільки сіль і більше нічого. Зробимо малесенький вогонь і нехай наше пшоно мліє на маленькому-маленькому вогні. А тут у нас уже, подивіться, що відбувається, м'ясо рум'яненьке. І ми додаємо цибульку і обсмажуємо до золотистої скориночки, до золотистого кольору. Цибулька у нас стала рум'яненька, запашна, і настала черга бурячку. Додаємо бурячок. Друзі, після того, як ми додали бурячок, від шпундри не відходимо. Хвилин 5 ми помішуємо, щоб не пригоріла наша страва і щоб рівномірно все обсмажилось. Бурячок ми обсмажуємо близько 5-7 хвилин, десь так. І після цього додаємо чорнослив, перець, горошок чорний, також сік. Я беру одну склянку на 250 мл і кілька вишень нам також тут не завадять. Все виливаю, перемішую, накриваю кришкою і буду томити це все хвилин 30. А пшоно у нас тим часом продовжує мліти. Подивіться, як воно вже розімліло. Ми зробили самий малесенький вогонь, і нехай воно розімліє в пасту.
Все, чекаємо півгодини. І через 30 хвилин наш бурячок майже приготувався, також і м'ясо. І нам потрібно додати загущувач. Я зроблю ось таку ось вороночку чи луночку і додам, ну, багато не будемо додавати, додамо ложки 3 ось такого пюреобразного пшона. Думаю, це буде достатньо. Гарнесенько все ось тут перемішаємо, перемішаємо. І далі ось так все разом отак з'єднаємо пшоно і бурячок, і м'ясо. І дамо прокип'ятитись іще хвилин 5-7. Ну, ось і все. Виключаємо плиту, накриваємо кришкою і дамо настоятися нашій страві хвилин 5 хоча б. Ось наша шпундра і готова. Вона ярка, червоно-кровавого кольору. І ми зараз відчуємо і перенесемося на кілька століть назад, що смакували, як смакували страву таку наші пращури.
Так.
Так.
Перший раз я в житті буду куштувати
Українську шпундру,
шпундру. Так, а з чого почати? Тут і м'ясо, і бурак.
бурячок.
Ну, обережно спочатку з бурака. Що я скажу? Бурак можна їсти. І
Має бути солодко-кислий смак, так і є.
так і є. Солодкувато кисленький такий смак.
І відчуваються нотки вишні. Дуже смачно я смакувала.
Так. М'ясо просякнулось пахощами, смаками, вишні, чорносливу. Відчувається. Дуже смачно. Вважаю, що ця страва, незважаючи на її жирність, на те, що тут свинина, буде корисна і навіть людям з підвищеним тиском, тому що тут бурак і
Вишня.
вишня, вони гасять негатив від свинини.
Вони нормалізують кров'яний тиск.
Так, вони балансують цю страву. Отже, Рекомендую. Вважаю, що якщо ви приготуєте, ви будете задоволені, вона вам піде на користь. До побачення, друзі! Всім смачного, готуйте на здоров'я! Не забудьте підписатись, покласти лайк, вподобайку і комент напишіть, будь ласка. Пока!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей! Смачно!
Смачно, а чесничку не хочеш?
І без чесничку навіть смачно дуже.